Добрий день, мої ріднесенькі глядачі. У кого вечір, хто як дивиться. Хочу зробити е, розклад спільний для багатьох жіночок, хто мене бачить зараз. Е, що він до вас е, зараз почуває, які його почуття, що від вас скриває? А ну, які у нього почуття? Він сумує за вами дуже сильно, я б сказала. Засумував, ви якось не бачились якийсь час і дуже хоче прийти е, з якимось презентом, з подарунком до вас, мої ріднесенькі. Е, сказати навіть щось при цьому, що він вас дуже кохає, хоче зустрічі, прям не може, не може дочекатися її. Ви багато часу не бачилися, тому що у нього не то, що не получалося, а він не бажав, а тут прям забажав. Коридор затмінь, не? Тут прям забажав, а ви така якось від нього відсторонилися дуже сильно, я б сказала, сильно, не присильно. Да, і ви не як-то якось до іншого почали з кимось іншим спілкуватися, його на другий план. А он через це хоче вибратися на перший знову. Тобто він так, такий чоловік. То проявляється, то не проявляється. Ну, хоче приїхати, хоче зустрітися, почуття, а вже ж є.